Возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от земли беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови душе моя Господа, сонце позна запад свой, положили сітьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворили си, славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благословении святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О, придерж... О богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сем, всяком граде стране верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи.
Амінь. Я услышим я, Господи, Господи, воззвах Тебе, услышим я, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услышим я, Господи.
Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
А моя кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, а вечерняя, ім'я Господи. Положи, Господи, хранение устам моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вини о грісі, со чоловіки ділаючими беззаконие, не сочтуся со избранними їх. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грішного, да не намастить глави моєя, яко іще й молитва моя во благоволении їх, пожертва бивша при камені суди їх. Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишася кості їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіті уже составиша ми, і от соблазн делающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролю пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнає мене, погибе бігство од мене, не взиває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Дівства світлостію, уяснившися всехвальная, мучения облистала єси подвиги, поклонитися бо сонцу не повинувшися, неправедноє претерпіла єси заколение, і обагрившися кровми, пристала єси сонцу слави вінценосице, і оттуду іспущаємими, озаряємо світлостьми.
І мене ради Твоє потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Сердечное рачение являющи, слезами умиление славная, землю омочила еси, и власы отирила еси Христово подножие, помышляющий то, яко приписуща презрящи, Его же вожделила еси, и стопам прикасающийся мыслью, видении божественнейшими твою душу просветила еси. О страже утренняя до ночи, о страже утренняя, да уповает Израиль на Господа, и богатство расточивши, и нищия удовливши, уневістилася єси нетлінному жениху твоєму, і якоже вино принесла єси тому всеславная, кровей токи, страсти подражание, яже претерпіла єси Анисіє, един бо чертог вселив тя вишній, яко страстотерпицу і мученицу.
Яко у Господа милость и много у него избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий
Ангельским ликом сочтавшаяся, егда божественное рачение распали, и прелетите повинне невидимы, безстрастие ради чистоты, тогда твоего супруга словесу уловила еси богопокорными, нестоянную отлагающи, жития молву текущую, тим же с ним вечную обрещи жизнь и наслаждение, молиши владыку спасти души наша. Яко у Господа милость и много у него избавление, то избавить Израиля от всех беззаконий его. Ангельское вожделивши житие, егда сладкую пищу поплевала еси, воздержанием упражняющийся и бдением, низу лежанием и чистотою, тогда чистейший сосуд была еси, Духа Божественного, дарование пресвітлими украшена, тому всечесная, тим же ко ревности о божественній привела еси люди, и привела еси владиці Меланije, и спасу душ наших.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Добротами добродетелей украшена, и на спасительное слово исполнила еси, расточивши подала еси, тьмы твоего злата, нищим и убогим, тогда небесное богатство восприяла еси, правдою обогатившися вовік и нетлением избавлением, тим же чтим Твое успение, и прилежно молим Тя, моли Зиждителя, просвітити душі наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Слава во вышних Богу, во Вифлееме слышат безплотных днесь, на землі мир благоволившему быти, нині дива небес ширши, восія бо світом мраченим, і смиренные вознесе, ангельски поющия, слава во вышних Богу.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, Видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость, воньми.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящие во храме Господних, во дворе дому Бога нашего.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізне, постидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Деву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоя благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Звізда от Якова Христос восія, просвіти язики світом познання, того славословим. І чрева прежде деницы родихтя, кляться Господь і не розкається. Граде Давидов Вифлеєме, веселися, із тебе бо іже безматерні, без очі воплотися, о діви чистє бо отроковиси.
Рече Господь Господи моєму, сіди одесную мене.
Слово чиє плоть приєм родися, пеленами повиться, во яслих возлеже, безсловесі разрішая м'я. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. По образу і по подобію, і сривша преступлением, видів Ісус преклонив і небеса сніде, і вселися в утробу дівственною неізмінно, давне ізрівшого Адама обнови, зовуще слава явленію Твоєму, Избавителю моїй Боже.
Нині отпущаєш раба Твоє, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей.
Світ во откровенні язикові, славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, Святий посіти і ісцели немощі наша, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Агница Твоя, Ісусе, Анисія, зовет велим гласом, Тебе, жилище мой, люблю, и Тебе ищущи страдальчествую, и сраспинаюся, и спогребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, некуда царствую во Тебі, и умираю за Тя, да и живу за Тобою, но яко жертву непорочную прийми м'я с любов'ю пожертвуюся Тебі, Твоя молитвами, яко милости спаси душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, во Тебі, Мати, звісно, спасися, еже по образу, приимше бо крест последовала єси Христу, і діюще учила єси презирати убо плоть, преходить, бо прилежати же у душі вещи безсмертні, тим же і со ангели срадується, преподобная Меланіє, дух твой, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія мирови світ разума, небо звіздам служащий звіздою учахуся, Тебі кланятися сонцю правди, і Тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кире Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кире Ниле, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отців наших духовных, и о всей во Христе брати наши.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Елейсон.
Еще молимся об охранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Рождейся во вертепі, во Вифлеємі Юдейстім, і во ясліх возле спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.